Мяу. Привіт! Пропоную вивчити віршик про мене. Я малий руденький котик, гладжу лапкою животик, хвостиком вильну, мишку дожену. Повторюй за мною слова та рухи.
Я малий руденький котик. Гладжу лапкою животик. Хвостиком вильну, мишку дожену.
Мяу. Повторимо ще раз.
Я малий руденький котик. Гладжу лапкою животик. Хвостиком вильну, мишку дожену.
Гарно попрацювали, мурмяу. Тепер трохи потанцюємо.